Адміністрація Трампа хоче почати виплачувати українським біженцям по $1000 за добровільну депортацію на батьківщину, повідомляє The Washington Post з посиланням на проект документа, який поки що перебуває в розробці. Подібні програми були і раніше, але Трамп хоче поширити їх також і на біженців з охоплених війнами країн. Зокрема, планується таким чином вислати зі США 200 тисяч українців і 500 тисяч гаїтян. Пропонується використати для цього до 250 мільйонів доларів, спочатку призначених для надання іноземної допомоги, яку Білий дім прагне скоротити. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, під час якої обговорив деталі телефонної розмови з Дональдом Трампом. Пряма мова. Головне, щоб дипломатія заради миру була скоординована та налаштована на справжні результати. Очевидно, що Росія намагається виграти час, щоб продовжувати війну й окупацію. Працюємо з партнерами, щоб тиск змушував росіян до іншої поведінки. Санкції мають значення, і я вдячний кожному, хто робить їх більш відчутними для винуватців війни, сказав Зеленський. Він наголосив, що війна між Україною та Росією повинна закінчитися за столом переговорів. Однак, за його словами, на столі повинні бути чіткі та реалістичні пропозиції. Пряма мова. Україна готова до будь-яких результативних форматів переговорів. І якщо Росія й надалі висуватиме нереалістичні умови та підриватиме можливі результати, мають бути жорсткі наслідки. Сьогодні заплановані розмови з іншими нашими партнерами, повідомив Зеленський.